Сильне послання від Бога. Обов'язково прочитайте це. Без пропусків, просто зачекайте хвилинку. Я бачу, що у вас є час подивитися на танці та інші поверхневі речі, але чи є у вас одного хвилина, щоб послухати слова Бога? Багато людей ігнорували Бога, але ви зупинилися. Я вірю, що Бог буде щасливий. Він хоче подарувати тобі велике чудо, яке змінить твоє життя. Вам просто потрібно приділити одного хвилину, щоб послухати слова Бога. Від народження і донині Бог мовчазно нас оберігає, Його любов більша за всіх, хто вас любить. Отже, що ти хочеш зробити для Бога? Натисніть на посилання WhatsApp на моїй сторінці, щоб безкоштовно приєднатися до навчальної групи та поділитися цим повідомленням із якомога більшою кількістю людей. Спробуйте зробити це до завтра. Якщо ви це зробите, Бог благословить вас більше і задовольнить ваші найбільші бажання. Тож поділіться якомога більшою кількістю людей, Бог благословить вас і вашу родину.